Вітаю вас.
Добрий вечір.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я з Луганщини.
В окупації, шкода.
Ні.
Що ні?
Нас уже освободили.
І що там? Зараз український прапор майорить над вашою сільською радою?
Який прапор?
Український.
А який він є? Я забув вже. Як він виглядає?
Та ж відкрийте Конституцію України, почитайте. Синьо-жовтий прапор наш.
А в Конституції України написано, що державний прапор України жовто-блакитний.
Ні, синьо-жовтий там написано.
Жовто-блакитний.
Ні. Ви помиляєтесь. Ви, певно, ніколи не читали Конституцію України.
Ні.
Відкрийте, прочитайте.
Жовто-блакитний. А ви хорошо читали?
Ну, відкрийте, прочитайте.
А ви хорошо читали її?
Я не знаю, добре чи не дуже добре. Певно, що ні. Добре читав би, працював би зараз десь би в Конституційному суді. Так, певно, не дуже добре.
Ага.
Угу.
Ну да.
Так і що ви кажете, що вже не в окупації?
Да.
Там що, вже зайшли Збройні Сили України? Звільнили вас від російської окупації?
Збройні сили. А хто вам сказав, що ми в окупації?
Як хто сказав?
Ну да.
Як?
Ну хто вам сказав?
Ну дивіться. Луганська область — це територія України. Так?
То коли це сталося?
Так, я питаю вас, чи ні?
Коли це сталося? Ні, не так. А коли це сталося?
Не так?
Я щось пропустив?
А чому не так?
Я щось пропустив?
Да, ви пропустили, певно, початкову школу і вищий навчальний заклад ви пропустили.
То ні, якраз я це все пройшов, гляде.
А коли це Луганська область? Коли це Луганська область перестала бути Україною?
Пройшов, гляде, це все от. І вищу освіту получив, поняв? В отличие від тебе.
Ні, не зрозумів.
Не зрозумів?
Ні, звісно, ні.
<laughs> Ой-ой-ой.
Відкриваємо Конституцію України, яку ти читав.
Я розумію, що у вас... Слухай, ти знаєш, що таке фантомні болі, знаєш?
Точніше, ти не читав її. От. Певно, ти не читав Конституцію України. Обов'язково відкрий і перечитай.
Та ладно свої нахрен мені сразу Конституцію.
Що ти розматюкалося?
Ти знаєш, що таке фантомні болі, знаєш чи ні?
Ні-ні-ні-ні-ні, ми зараз будемо розбиратися. Так от, в Конституції України записано, що Луганська область – це Україна.
Слухай, там написано, що і Марс Україна, так то слухай, я на божевілля ніяк не реагую.
Можеш відкрити і перечитати. Ні, там такого нема. Такого там немає.
Це ваші.
Такого про Марс в Конституції України абсолютно нічого не написано.
А ти читав?
Там написано, що Донецька, Луганська область – це Україна, Автономна Республіка Крим, ну і так далі.
Почитай там. Там у кінці прям сноска є. То ти що, і Крим даже.
Так, саме так.
<laughs> А коли ти останній раз в Криму був?
До окупації Крима.
Слухай, то, ну це ж якщо Україна, а чому ти не поїхав на відпочинок? От поїхав би, відпочив би там.
Я кажу, він зараз в окупації. Ти що, зовсім вже телепень повний?
Так ні, у вас же ж, отой, знаєш, як його кажуть, Подоляк, слухай, Подоляк казав, що будемо пити каву на берегу Чорного моря у Ялті.
Що у вас же ж? Ти в Херсон зараз можеш поїхати? Я тобі питаю, ти до Херсона можеш поїхати? Подоляки в Україні нема. Я кажу, ти зараз до Херсона можеш поїхати? Не можеш. А чому?
Мені нужди нема туди їхати.
Нужди йому нема. А по нужді куди ти ходиш? Ой, до речі, слухай, в тебе там вода є в тебе в Луганській області?
<laughs>
<laughs> А?
Ай-яй-яй-яй.
Є водичка? Нема води?
Нема, да.
Нема води.
Принеси кружку.
Нема води. Так з тобою Донецькі поділяться, в них дуже багато, кажуть, води.
Нема. Нема. Ага.
Ага. Чи це чи теж нема?
А ти не з Миколаєва, случайно? Там? Електричество у кружки принесеш?
Ні, я не з Миколаєва.
А чого так?
Ну, бо так, бо я живу в іншому. Куди ти? Ух ти який. Що це значить?
Здрасте.
А, отак от тепер, да? На Росії здоровиться, цікаво.
Цікаво.
А виключіть музику, будь ласка.
Чуть такие чувствительные микрофоны.
А що сьогодні за свято у вас?
Ну
Чого ви напились сьогодні?
чё, по-русски скажу что-нибудь? Не понял.
Я кажу, чого ти напився?
Ну, захотел, напился.
А матюкаєшся для чого?
Для связки слов.
А в тебе скудний словниковий запас, так? Бідний.
А у тебя запасов
Так, великий. Я книжки читаю.
великий?
А ти книжки читаєш?
Кого?
Книги читаєш?
Книги?
Так.
Ну, я читал.
Чи ти тільки їх скурив? А яку ти книгу читав?
Я знаю, кого читал. Амаям Хайяма.
Кого ще раз?
Амаям Хайям.
А моя, а цього, а Маяк Акопяна не читав? <laughs>
Нет. Читать.
А Маяр Ахаям. <laughs> Блін. Давай щось трошки простіше. Пушкіна читав?
Ой, золотая цепь там что-то, да?
Золотая осінь. <laughs> Таке чорнило продається, да, на Росії.
А Не, я читал, я сейчас не учился, читал, а сейчас все позабыл.
А чого ти зараз не читаєш?
А?
А чому зараз книжки не читаєш?
Кого?
Ну, книги чому зараз не читаєш?
Сейчас почему не читаю?
Так.
Времени нет.
А чим ти таким зайнятий? А ким ж ти працюєш?
Работаю. Строительством.
Яким? Що ти будуєш?
Я, ну, строитель.
Ну, що ти будуєш?
Полы, стены, плитку. Чё он сказал? Я его не понимаю, что несет человек.
Слухай, а як ти от робиш, щоб підлога була рівна? Як ти рівень виводиш? Чим, яким інструментом користуєшся?
Я не понял.
Ну, якими ти інструментами користуєшся, коли робиш підлогу?
Какую беру?
Инструментом пользуемся, чтобы пол выровнять.
А, что пол выровнять?
Угу. Ну, щоб поміряти, щоб він рівний.
Правило уровень.
Прибив уровень.
Ну, лазерный такой есть.
Хорошо, ну і ти як будівельник от робиш там, то маєш добре знати математику.
Маяки.
Ти ж математику добре знаєш? Маяки, да. Маяки. А скільки буде 3 в кубі?
Три в кубе.
3 в кубі, да, скільки буде?
А,
<laughs> Я думаю, звідки, от знаєш, от на Росії от такі от будинки якісь. <laughs> Це ти в нас.
Будынки. Чё это такое? Чё он меня оскорбляет, что ли?
Ні, навпаки, компліменти, ти що? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. <laughs>
Человека отца нет.
Ну.
Конфетку лучше скушай.
Да, з'їж цукерку, да.
Для мозгов полезно, сладко.
Для мозгов.
А, <laughs> да.
<laughs>
Ну, правда, якби щоб вони в тебе були, то да, а так, що то це так просто, в пустоту.
Я б тебя еще понимал как-нибудь, но я тебя не понимаю.
Ну, вон тобі ж перекладає хтось поруч біля тебе сидить.
Чё?
Ты не хоть мне?
А чё не купил-то?
А не хотел.
А.
Що, на пиво не вистачило, да?
<laughs>
<laughs> Що, все, ну біжи, поки ще відкрито, чого ти сидиш?
Закрыто? А, не, ну магнитно.
Ну давай, давай, давай разом сходимо в магазин, пішли, бери телефон, покажеш мені, що там в магазині у вас є.
А я с компьютером, у меня что, компьютер взять с собой, блядь?
А, ти з комп'ютером. А де комп'ютер взяв?
Купил.
Купив. А що за комп'ютер?
Мономод.
Взагалі крутяк. А скільки там в тебе оперативної пам'яті? О, це да. Це дуже багато. <laughs>
Стоит, как у тебя зарплата.
Ага, та ти що? 300 гривень.
А сколько будет?
Ну,
Ну, 300 гривень — це 3 мільйони рублів.
300 гривен, это 3 миллиона? Что-то мне кажется,
Перевір, в тебе ж комп'ютер є, зайди в GPT-чат.
сколько гривен?
300.
300. Тракториста.
По-любому, блядь.
Що там, порахували чи ні?
Чё?
Як, математики? Получається чи не дуже? О, другий телефон да, в допомогу. З одного, каже, не можу порахувати, да.
Видение.
А шпалери ти в себе вдома сам клеїв чи когось наймав?
Нет, это не я клеил.
А хто?
Товарищ.
Я бачу, він теж такий самий, як і ти, да, теж.
Какие киты? Я тебя не понимаю.
Слухай, а оце от ти позаду тебе ти повісив там дира в стіні, да, що ти закрив? Диру в стіні, да?
Да? Там дыра.
Дира. Ага.
<laughs>
І дивись, і нікому не смішно, бачите, якісь. І твої жарти якісь тупі.
Ну, сходи купить.
Так иди, пока не закрылся.
Біжи, біжи, а я поки от з твоєю цією поговорю.
Еще на общаться будешь?
Нет.
И все, я в магазин.
Ну, от, бо. Ні, ти такий, слухай, хорошо, ти піди хоч руки помий, слухай, то так сраку поколупав там, да. Ох ти, йолки-палки, слухай, що там у тебе в тій етажерці там? Ніфіга собі, скільки бабла. Йо, олігарх, йолки-палки. Все, питань нема.
Витя. Витя.
Що це таке?
Че?
Что такое?
Коли? Американської є кола?
Все.
Куплю сейчас, вот куплю и покажу.
Давай, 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 ми якраз тебе почекаємо поки що.
Вот давай, вот.
Давай, біжи.
Не уходи, у меня магазин не.
Ні-ні-ні. Ні, але щоб мені не сумно було, де хто там зі мною поговорить.
Я тебе себя покажу, блядь.
Да. А хто там, де там та дівчина, хай поговорить зі мною.
Ну, она показаться не покажется, а пообщаться по...
Чому? А чого не покажеться? Ні, мені так не цікаво. Ходи сюди. Девушка, ходіть сюди.
Иди сюда.
Поговорю я з вами, з розумною людиною. Тю. Вітаю вас.
Я вас теж.
Як справи у вас?
Дуже добре.
Це чудово.
Так.
На які теми спілкуєтесь?
Звідкіля з України будеш?
Київ. <clears throat>
Я думав, земляк. Ні, не земляк.
А ви звідки?
Канада.
Ні, ну <laughs> Канада то рідна Канадчина, а з України до Канади звідки переїжджали?
Суми.
А, Суми. Гарне місто. Зараз, на превеликий жаль, да, дуже обстрілюють.
Ну, Суми ні. Область так.
О. Що думаєте з приводу зустрічі 15 серпня Трамп, Путін, скажімо так?
Я впевнений, що Трамп зіллє Україну.
Слухайте, а от так нема зараз якогось такого настрою, от зараз, щоб там Сполучені Штати, Канада, діаспори приїхали на Аляску і одному і другому.
Значить так. Насчет діаспори української в Канаді розкажу тобі правду. В Канаді дуже багато діаспор. Сама нижча діаспора, яка состоїть на дотаціях государства, це українська, сама нижча діаспора. А то, що вам розповідають, що сама велика і що сама багата,
Я ж не про то запитую.
це брехня.
Я не питаю, я ж не кажу, що там гроші, допомога і так далі.
Це по-перше.
Я ж кажу, що така от нагода є.
До діаспору ніхто слухати не буде.
Ой, звук, звук.
Це по-перше. Я зрозуміло кажу. Це так ото, понти. Зрозумів?
Ні, не вірю вам.
Не віриш? Ну, я сказав, ти почув.
Бо в мене там теж багато знайомих і родичів в Канаді. То трошки інакше мені розповідають.
Та хай розповідає, що завгодно.
Так.
Я тут з 96-го року.
Ну, це дуже добре.
Так що що?
А от навіть ви особисто, от, ну, що вам вже до тої Аляски? Це ж десь рядом, поруч. Махнути там, з плакатом вийти там, Путін.
І що?
Ні?
Я що, сам собі ворог?
А чому? А кого ви боїтесь в Канаді?
А? Я не боюсь. На що мені треба? Я живу в достатку.
Ні, ну так, щоб Україну не злили.
На що? Слухай, я тобі скажу.
Ага.
Ми на АТО збирали гроші. Збирали, а тоді одіслали, а тоді із Азова командир батальйону купив собі маєток під Лондоном.
Угу. Угу. Та ви що?
І всі сказали, і сказали, гори воно огнем.
Та що робиться? Що робиться?
Я сказав,
А можна би подивитись якісь виписку з кадастру чи що, де той маєток якось? Куди ти? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.